Ну, неймовірно біла сніжна красива машина. На максимальній комплектації, це восьмий рік випуску, трьохлітровий бензиновий мотор, надійніший, куча фішечок приємних, але почну із самого приємного, як для мене. Я люблю техніку, ну а потім вже йдемо далі дивитися салон. Шестициліндровий, трьохлітровий атмосферний бензиновий мотор повністю сухий, без жодних підтікань. Оце дійсно приємно. Куди не заглянеш, він дійсно сухий, мотор обслужений, їде прекрасно, зробили з хлопцями невеличкий тест-драйв, їде шикарно. Лінзована оптика, дуже красиві моменти по решітки радіатора. Такий котик, величезний тапулі у нас, це у нас розмір 18. Гума, до речі, ще один комплект буде на даний автомобіль. Тонований хром-пакет. Ну, вигляд має шикарний, реально. Для своїх років це восьмий рік випуску, але виглядає прекрасно. Велика хромована вставка на кришці багажника, так? Тут у нас доволі просторий багажничок. Підсвітка в багажнику є. Далі докатка, домкрат, ключі. Акумулятор у нас стоїть також ззаду. І всі інструменти також є на місці. Доволі такий глибокий, знаєте, багажничок, тобто є що покласти, є чим похизуватись. XF, Jaguar XF, парктроніки задні. Дивимося, що тут у нас невеличка вироботка є. 189 тисяч кілометрів заявленого пробіга, безключовий доступ. І поїхали по салону. По салону тут вообще прелесть. Прем'єр-міністр Британії во всьому своєму обличчі, коли сідає за кермо цього автомобіля. Кожен може їм стати прямо зараз. Електрорегулювання сідушечок як водія, так і пасажира справа, текстильні килимки, досить нестандартні кнопочки, так. Всі чотири електросклопідйомника, вони автоматичні, електрорегулювання дзеркал, хромовані також ручки. Що цікавого, електрорегулювання кермової колонки є. Відкриття замка багажника з кнопочки є. Далі. Зараз фішечку покажу. Тут, до речі, щось чек горить, але на їзду не впливає. Так, трохи світла дамо. Дивіться, який прикол. Тут у нас шайба, як в ейджах сучасних. Запуск кнопочки. І дивіться, запускаємо. Дивіться, що відбувається. Зараз отаким ракурсом покажу. Запускаємо. Ай-вай, класно, як. Ага, дефлектори з'являються. Двозонна кліма, підігріви як сидінь, так і керма. Шкіряне мультикермо, до речі, підігрів працює, гріє дуже класно. Датчик світла, датчик дощу, електроручник, ліміт-контроль, режим їзди по снігу. До речі, автомобіль у нас на задньому приводі, тож хто хоче драйву, то з цією машинкою отримає повністю. Так, дерев'яні ставочки, справжнє дерево. І тут у нас такі підстаканечки, отак виглядає ключик.
Ключик один, до речі. Так, ще у нас такі моменти, також підстаканчик може використовувати, шкіряний підлокітник з приладдям всередині. І ще прикол, дивіться, бардачок відкривається за допомогою сенсора. Там у нас сервісна книжка, декілька записів з обслуговування. Ну, коротше, дуже все прикольно, дуже все приємно. Салон ідеальний. Зараз ще назад перейдемо. Так, ходіть, ще глянемо. Музичка хороша. Ну, а ззаду вообще, дивіться. Жир, стиль, шкіра. Знову ж таки, дерев'яні вставки. Салон вообще прекрасний. На свій вік, на свій пробіг салон реально дуже класний. Підстаканники, підлокітничок. Ну і також все виглядає. Нетипово, скажімо так. Друзі, і тепер одне із самих головного – це ціна на даний бізнес-автомобіль, бізнес-класу з чудовим виглядом. Автомобіль коштує всього-навсього 9400. Як по мені, це прекрасно, до 10 на автоматі і ще з надійним 3-літровим атмосферним мотором бензиновим. На автоматі і такий стиль. Ну просто подивіться, як це можна не закохатися. 9400, і ви можете забрати його прямо сьогодні на майданчику AutoPOINT. І не забуваємо, що в нас є до понеділка акції стосовно Чорної п'ятниці. Ви можете скористатися їми і отримати автомобіль цей трошки дешевше.